А можете рассказать, как вы пришли в капеланство?
Коли почалася анексія Криму, я вже почав готуватися. Руська весна, нею пахне прямо в Одесі. Що нам робити? Ну що, озброюватись. Карабін СКС, Калашнікова. Звісно, я хотів бути капеланом, але тоді ніхто не розумів, що таке капелан. І ми почали формувати цей капеланський рух з 14-го року. А тоді була армія досить бідна, не було нічого, форми не було, берців не було, були в шльопанцях, були без нічого. І я знайшов 4 братів, я ще 3, які готові були зброєю в руках воювати. Я був дуже сильно здивований, і тоді я більше утвердився в думці, що все ж таки мені потрібно бути капеланом.
Ну, я слышала, что сейчас есть христианский батальон, может быть, даже не один в Украине, правда?
Є батальйон «Братство», костяк його такий основний складають різні конфесії, православні, є католики, греко-католики. Створюється окрема рота, рота протестантська, яку буде очолювати Ігор Назаревич, це пастор протестантської церкви з міста Коростень.
А можете рассказать, как вы пришли в капеланство?
Ну, дуже просто. І, в принципі, вже я сказав, що світоглядно я був готовий до того, щоб докладати своїх зусиль з свого боку, щоб протистояти цьому ворогу, який є в Україні. І я розумів, що буде війна, буде вторгнення. І до 14-го року розумів, і до 22-го розумів, що буде повномасштабне, до речі. Але як я підійшов до капеланства? Ну, коли почалася анексія Криму, я вже почав готуватися. Ну, як готуватися? Звісно, ми з другом моїм християнином, теж пастором, колишнім, до речі, він місіонерствував в Тюмені в Росії. Ми тоді були в Одесі, ми зрозуміли, ну що робити? Ось квітень місяць, ось руська весна, нею пахне прямо в Одесі, що нам робити? Ну що, озброюватися. Ми, як християни, згідно Євангелію від Луки 22 розділу, як наставив нас Христос, пішли, купили кожен собі зброю. Я купив карабін СКС, він купив собі Калашнікова, ну, гражданську версію. І таким чином ми, ну, чекали, що буде далі, яким чином нам потрібно, ну, скажімо так, в цей час ще якось займати певну позицію. І коли почалося вже АТО, як я говорив, то це був червень місяць, я з Одеси переїхав в Київ і почав шукати добровольчий батальйон для того, щоб піти туди. Звісно, я хотів бути капеланом, але тоді ніхто не розумів, що таке капелан. Я це на всіх, мабуть, інтерв'ю розповідаю. І як там, де, куди не зайшов, я б приходив і в Азов, і не в різні. І не розуміли, що таке капелан. От. І там була одна така сотня Ісуса Христа в батальйоні Шахтарськ, а вона так називалася. Я туди пішов, теж хотів бути капеланом, теж мене не дуже сприйняли позитивно, тому що вони якраз розуміли, що таке капелан, але їм потрібний і був православний капелан. Так ось, і я вирішив, що піду поки на вишкіл як просто звичайний боєць, доброволець. І я пішов, ну, розуміючи, що вже ставши добровольцем, бійцем, я якимось чином на колесах, да, по ходу перепрофілююсь на капеланську роботу.
Ну, якщо коротко, власне, так і трапилося. В 2014 році вже почали з'являтися перші капелани, і я з ними зв'язався. Це реально було, ну, якісь така люди-ініціативники, які просто виникли майже з нівідкуди, можна сказати. От, і ми почали формувати цей капеланський рух. З 2014 року я на добровольчих засадах ніс це служіння, спочатку з міста Щастя, Луганська область, потім в 2014 році я перебрався вже на Донбас, під Донецький аеропорт. І, ну, власне, от початок 15-го, весь 15-й був там. І, ну, і все, ніс капеланське служіння як доброволець в добровольчому батальйоні, і ніс я його в ДУК ПС, це правий сектор, в селищі Пєски, це 5-й батальйон ДУК ПС, 3-я штурмова рота, це рота, якою я опікувався. Ну і, відповідно, там вся місцевість. Відповідно, 93-я бригада стояла там, звісно, я опікувався і ними, і 81-ша бригада у Водяному, там розвідрота. От, у мене там друг служив з моєї церкви, ми друзі були 8 років, він був розвідником, а я був капеланом. І от тому я цю місцевість якби охоплював своїм капеланським служінням. До речі, ми з цим другом хотіли створити на початку 14-го, да, от червня 14 року хотіли створити спочатку християнський батальйон. От, повноцінний батальйон. І в нас це не вийшло, тому що ну, не було бажаючих. Тобто я зробив оголошення в Фейсбуці, що ось давайте ми протестанти, у нас багато зв'язків за кордоном, у нас гуманітарна допомога, у нас є медики, у нас є... Ну, а тоді була армія досить бідна, не було нічого, форми не було, берців не було, були в шльопанцях, були без нічого. Я кажу, що ми як, скільки нас зв'язків, ми могли б зараз і знайти і форму, і берці, і взути всіх, і одягнути, і забезпечити продуктами, бо продуктів не було, нічого не було. І створити свій батальйон, тільки потрібно брати, які могли б воювати. І я знайшов 4 братів, я ще 3, які готові були зброєю в руках воювати. Серед них був цей Стас, про якого я задав в 81-й бригаді, він потім перейшов туди. Але далі це не пішло. Тобто більше нас ніхто не підтримав. Ну, понятно, що зрозуміло, що батальйон з 4 чоловік – це не батальйон. Тому один зразу відпав, от, 3 пішли в Шахтарськ, я пішов в капеланство, вірніше, 2 пішло в Шахтарськ, а в капеланство один відпав. І потім в Стас пішов в 81-шу бригаду, потім він загинув 27 березня 2016 року під Авдіївкою. А це мій друг, це була одна із перших моїх втрат друзів, християн, відроджених від Бога, таких істинних християн з великої букви. От, тому, ну, як почалось? Отак, я розумів, що, до речі, я коли навіть пішов у добровольчий батальйон, і я коли проходив вишкіл, то я побачив багато хлопців, людей, які готові зі зброєю в руках захищати Україну. Я був впевнений, що їх, ну, таких людей не знайдеться. І коли я побачив дуже багато бажаючих, я був дуже сильно здивований, і тоді я більше утвердився в думці, що все ж таки мені потрібно бути капеланом, тому що, ну, Ті, хто хоче зі зброєю в руках захищати Україну, їх вистачає, ну вони є. А от людей, які дійсно могли б духовну роботу проводити серед бійців, ну їх катастрофічно не вистачало, не вистачає і до сих пір. Тому ось це теж мене спонукало рухатись в цьому напрямку.
Я так понимаю, что сейчас, ну, я слышала, что сейчас есть христианский батальон, и, может быть, даже не один в Украине, правда?
Ну, є батальйон «Братство», це, скажімо так, батальйон «Братство», це більш така вивіска, да, назва, але є підрозділи в ГУР МО, тобто Головному управлінню розвідки, бойові підрозділи, які саме є, ну, представниками цього батальйону «Братства». Там служать мої друзі і командири цих підрозділів, наприклад, там Боргеза, мій друг Олексій, з якими ми багато читали разом Біблію, багато вивчали Святе Письмо. Я десь рік проводив дослідження Откровення, от, він тоді був вже ветераном АТО, з багатьма бійцями. Так, такий підрозділ є. Костяк його такий основний складають різні конфесії, православні, є католики, греко-католики, але зараз в рамках цього батальйону створюється окрема рота, рота протестантська, і рота, яку буде очолювати Ігор Назаревич, це пастор протестантської церкви з міста Коростень Житомирської області. Мій друг, у мене на каналі є з ним відео, в тому числі останнє відео якраз присвячене цій темі створення християнської роти. Тому так, це, слава Богу, аж уже на який, на там 12 чи який це рік війни пішов, чи ж скоро буде, то на кінець то вже щось з'явилося. Ну, краще пізно, ніж ніколи. І причому, що саме цікаве, самі зухвалі і успішні операції, диверсійні, особливо на воді, особливо проти флоту, особливо на півострів Крим з висадкою. Це все робили християни з молитвою. Про це можна окремо говорити. На моєму каналі є про це окреме відео, називається «Бог і ДРГ». І це, ну, сліпий це не зможе не помітити. Атеїст, ну, я не знаю, які в нього будуть аргументи, тому що всі спеціалісти, тренери, інструктори з Великобританії, всі говорили, що отаку задачу, як виконують ці хлопці, виконати не можна. Неможливо, люди це зробити не можуть. Тут потрібно тільки чудо. І от коли йде мова про чудо, то виходять християни з батальйона «Братство» на чолі з Боргезе і кажуть, якщо потрібне чудо, то це до нашого Бога. Ми з Богом воюємо, а Він з нами, ми будемо молитися і ми будемо діяти. І вони зухвало, випливши на скутерах, пройшовши крізь весь Чорноморський флот, крізь усю авіацію, яка захищає півострів Крим, прийшли до берега, пришвартувалися, зробили вилазку, вийшли на сушу, захопили їх військовий об'єкт, з Божою поміччю всіх там задвохсотили, зробили диверсію, зруйнували локаційні апарати, сіли на Це тривога, військова тривога по всьому півострову. Весь флот піднятий, вся авіація піднята, виїжджають з боями, з відстрілюваннями, припливають назад, знищивши ворогів на їх, ну, на окупованій території, зробивши чудо неможливе, повернувшись назад з жодного ушкодженого, без поранених і тим більше без вбитих. І от скажіть, що це християнський батальйон не проявляє себе. Це тільки те, що можна просто згадати, а скільки є речей, про які ще не можна говорити, бо це головне управління розвідки. Там такі речі відбуваються, що, ну, є про що розповісти. Звісно, є і інші ситуації, зразу урівноважую. Є і мученики, є які загинули, є Брянська четвірка. Серед Брянської четвірки, які загинули на Різдво в 2022 році, 25 грудня, троє з цієї четвірки – це хлопці, з якими я вивчав святе письмо. От, і серед них особливо Святоша, навіть його позивний Святоша багато про що говорить. Це були, ну, дуже глибоко віруючі хлопці, дуже глибоко віруючі хлопці. Ну, і вони першими, які ходили, ну, там був, я так розумію, злив інформації, їх уже чекали, їх чекало дуже багато війська, зібралося, щоб чекати чотирьох героїв. І їм запропонували здатися, там було безсенсово, безсмисленно сопротивлятися, але тим не менше вони здаватися відмовилися, взяли жорстко, зухвало дали бій, і, звісно, всі загинули. Тобто є і такі, але як би не закінчилося, або надзвичайне чудо, що говорить про Божу присутність, або надзвичайний подвиг, який готові жертвувати своїм життям, що говорить теж про духаристість хлопців, про те, що вони з Богом не бояться нічого, не йти в саме пекло, висаджуватись в Крим на лодках, що гинути за ідеали свої, за Бога і за Україну. Тому так, є такий підрозділ, і він діє.
Повне інтерв'ю дивіться за посиланням в описі.
Підписуйтеся на цей канал. Поставте вподобайку. Будь ласка, напишіть свій коментар під цим відео. Поділіться цим відео у ваших соцмережах. Станьте спонсором цього каналу. Дякуємо.